Якщо у вас є такий девайс і ви не знаєте, що з ним робити, то приєднуйтесь до перегляду. Ми покажемо, як за допомогою цієї ложки пекти пундички з рідкого тіста, котре не потребує замісу і у якому навіть немає яєць. Притягнув цю чудо-ложку до хати, ну звісно, Дмитрович, тому працюємо в тандемі, так швидше, але якщо ви візьмете більшу ринку, то подвійну порцію осилите за хвилин 20. То був експеримент, тому я не витягувала великої ринки. Тісто просте, як двері, осилить навіть першокласник. Я з'єднала молоко, цукор, дріжджі, борошно, дрібку солі та додала трохи ванілі і залишила на 1,5 години підходити, потім виклала тісто в кондитерський мішок. Олію нагріла і, що дуже важливо, ложку теж треба прогріти, бо якщо не прогрієте, тісто пристане. Нагадую, ідеальна олія для смаження має мати 160-170 градусів. У мене вийшло десь 28 пундиків. Звісно, можна робити їх більшими, просто треба набити руку. Але як для першого експериментального разу вийшло навіть дуже незле. Пундики дуже ніжні і тануть у роті, тому рекомендую колотити одразу подвійну порцію. Рецепт вам залишаю.